Вражають, дивують і шокують. Світ відзначає сьогодні День рекордів Гіннеса. Щоб вписати в історію своє ім'я, треба утнути щось досі небачене.
Щодня тисячі людей десятками поглинають гамбургери, стрибають вище голови, б'ють головою унітази. Стати най-най намагаються і українці. У книзі Гіннеса їх вже майже сотня. Хто вони, Юрій Гула розкаже.
48, 49, 50. Я вже йду на рекорд. Здавалось би, простенька вправа, але знаєте, скільки треба так разів присісти, аби стати рекордсменом Гіннеса? Понад 111 тисяч разів за добу. Спробую наприсідати стільки хоча б за місяць.
Це офіційна спроба книги рекордів.
Ще учора вчитель фізкультури, а сьогодні світовий рекордсмен. І не просто ходить догори ногами, а й тягне так автівку. Їхні досягнення інколи дивакуваті, але варті визнання. Люди ладні майже на все, аби стати най-найкращими.
3, 2, 1, старт!
Крутити сальто на одній нозі ще й задом наперед, або засунути до рота півтисячі пластикових соломинок. Вже понад 10 років тримається рекорд твердолобого американця. Він головою розтрощив 46 кришок унітазів за хвилину. Українці не пасуть задніх у рекордах, а іноді навіть перевершують.
Всего украинцев в книге рекордов Гиннесса примерно 80-90 человек.
Червоне у чорний горох усю квартиру Надії Комарової заполонили сонечки. Збирати колекцію викладачка математики почала 11 років тому, коли першу брошку у вигляді жучків у цяточки подарувала подруга. Тепер у квартирі світової рекордсменки 12 тисяч сонечок.
Вы их видите. Вы видите, что коллекция уникальная. Ну, грех не подать это все на Гиннесса, чтобы просто утереть всем нос за границей. Пусть знают, какие коллекции есть у нас в Украине. Пусть знают, какие есть у нас люди.
Те, що українці ще й одна із найсильніших націй світу, вкотре засвідчив львів'янин Олег Скавиш. 2 роки готувався, аби зубами протягнути корабель. До цього тренувався із потягом, трамваєм, тягнув автобус, сани і літак. Судно вагою 614 тонн він зубами відтягнув на 15 метрів.
Вытягивай, вытягивай, вытягивай. Давай, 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 давай.
Скільки витрачає на стоматолога, Скавиш не зізнається, але відомо достеменно. За потрапляння у книгу Гіннеса рекордсмени не те, що не отримують винагород, а самі ще й доплачують.
Если у вас там самый длинный нос или самые длинные волосы в мире, вас пригласят в Лондон на фотосессию до следующей книги рекордов. Но, как правило, все затраты лягут на вас. В общей сумме это от 3 до 5 тысяч евро.
Примерно. И, скорее всего, что вы за них получите 5-6 строчек в Гиннессе даже без фотографии, потому что фотография стоит денег.
Але головний приз для рекордсменів аж ніяк не гроші, а слава та визнання. Юрій Гула, Віктор Білогорцев. Новини сьогодні. Канал Україна.